тридцять третій Корчменюк Андрій, чотирнадцятий Кулічевський Дмитро, сімдесят сьомий Курбатов Валерій, два, шість ігор, чотири перемоги, нуль нічиїх і дві поразки. І дванадцять залікових очків. Тому бачимо, щільність невелика, перша по третьому, тому Нептуну потрібно сьогоднішній грі перемагати однозначно. Якщо і зараз бачимо, вже е, Нептун відкриває рахунок два, шість ігор, чотири перемоги, нуль нічиїх і дві поразки. І дванадцять залікових очків. Тому бачимо, щільність невелика, перша по третьому, тому звісно, навіть обійти і СМУ, але ненадовго СМУ ще зіграє свої поєдинки. І зараз бачимо атака знову Нептуна, удар по воротах, вище воріт м'яч пролітає. Бачимо, не багато все-таки. Можна когось попереду спробувати довгу передачу знайти. Так, довга передача сам виконується. Туди на штрафний майданчик. Чи буде прийом? Пробивати потрібно, але не встигають пробити все-таки по воротах. Ще на підбиранні там грає Нікос. В центрі боротьба. Сумбур, голкіпер невпевнено грає. Удар, як же ж не влучив. Нептун з м'ячем. Удар по воротах. Голкіпер рятує свій колектив. Бачимо руками. Десятим номером. І що? Бачимо, залітає м'яч. Подвоє рахунок десятим номером.
Римбалович Валентин. Удар по воротах. Голкіпер м'яч забирає цього разу. Кіпер вибиває в центр. Нептун перший на підхопленні. Є можливість розбігатися. Чудово набирає оберти зараз. Бачимо гравець під третім номером, а саме Михайло Сергій там по флангу фактично тероризує оборону суперників. Бачимо, там Нікос в штрафному майданчику суперника намагається обіграти удар по воротах. До речі, непоганий удар, але вище воріт не. І що ж, друзі, повертаємося до нашого поєдинку. Другий тайм. Перший тайм завершився. Бачимо рахунком два можливості, але при цьому назад відіграно. Удар по воротах навіть відбувається, чи то передача, але захисники м'яч знімають. З м'ячем чудово розвертається Левенець, Левенець далеко вперед виконує передачу. І момент може виникнути удар і гол. Можливості, але при цьому назад відіграно. Удар по воротах навіть відбувається, чи то передача, але захисники м'яч знімають. З м'ячем чудово розвертається Левенець, Левенець далеко вперед виконує передачу. Цього разу голкіпер забирає м'яч до рук, дуже швидко вибиває вперед. І ще один гол влітає. Нептун, бачимо, чудово реалізовує свої моменти. Прекрасно. Цього разу голкіпер забирає м'яч до рук, дуже швидко вибиває вперед. І ще один удар. Але цього Постійно тримає в напрузі, бачимо, не дає вільно дихати. А Нікос тільки вибігає і все. В центрі все перехоплюється. І захисники вдало грають. Бачимо, дуже високо розташовується лінія оборони. Удари і ще один гол влітає, бачимо, п'ять нуль. п'ять нуль. Постійно тримає в напрузі, бачимо, не дає вільно дихати. А Нікос тільки вибігає і все. В центрі все перехоплюється. І захисники вдало грають. Наступну гру футбольний клуб Нікос зіграє зміною Ю дев'ятнадцять два. Непростий поєдинок для Нікоса буде, тому що зміна Ю дев'ятнадцять ще можна пробивати по воротах. Ліворуч передачу виконується. Удар. Вище воріт м'яч пролітає і покидає межі поля. І провал зараз в захисті у Нептуна. Простріл. Голкіпер цього разу рятує. Ось коли потрібно врятувати. Цього разу вдалася атака, бачимо. Контратака вже швидка. Нептуну також не слід. Передача вперед, вихід віч на віч, фактично. І потрібно реалізовувати момент. І забивається шостий гол. Промовився я за шостий гол, а хоча рахунок був п'ять нуль. Я й говорив, цього разу вдалася атака, бачимо. Контратака вже швидка. Нептуну також не слід. Передача вперед, вихід віч на віч. Факт. М'яч на протилежний фланг, є прийом, бачимо. І можна обігрувати удар по воротах. М'яч мимо воріт. Пономаренко Дмитро. Зараз є можливість, можна віддавати передачу, скидка, удар. І чи буде ще один удар? Розвертається удар і гол. сім нуль. Пономаренко Дмитро. Зараз є можливість, можна віддавати передачу.
Можливо, якось вплинути на хід поєдинку, хоча такий рахунок уже важко буде відіграти, але можливо гол хоча б зможе забити. Але тут зараз вихід фактично віч-на-віч. У Нептуна удари і гол влітає. вісім нуль. вісім нуль. Можливо, якось вплинути на хід поєдинку, хоча такий рахунок уже важко буде відіграти, але можливо гол хоча б зможе забити. Але тут зараз вихід фактично віч-на. І на цьому лунає у нас фінальний свисток. вісім нуль. Перемога Нептуна дуже впевнена.